Буквально вчора також на полях Генасамблеї ООН Урсула фон дер Ляєн зробила заяву, яка вписується в канву вимог Дональда Трампа щодо обмеження співпраці Європи з Росією в енергетичній сфері. Вона сказала, що ми готові відмовитися повністю від російських енергоносіїв до кінця 26-го року. Ну, читаємо до 1 січня 27-го року. Ну, тобто, фактично ще більше року Європа готова купувати у Росії нафтопродукти, газ, нафту і так далі. Це основна вимога, яку сьогодні висуває Дональд Трамп для Європи, аби ті не спонсорували Росію. Він навіть у виступі на Генасамблеї офіційному про це згадував і говорив, ну це якось виглядає дуже дивно. Індія, Китай купують в Росії нафту, а так само купує і Європа. І вона фактично не хоче війни Росії проти України, але продовжує це робити. Так, мова в переважній більшості тут нібито, на перший погляд, про Словаччину та Угорщину, але не лише. Ви от буквально в п'ятницю дуже слушно зауважували.
Ні, ні.
Я закінчую.
Нафту купують тільки.
Пане Ілля, я закінчую. Будь ласка. Мова, звісно, йде не лише про Угорщину, а в тому числі про ту саму Францію, про яку ви говорили в п'ятницю, яка має спільний бізнес навіть із Росією по видобутку газу. От скажіть мені, будь ласка, які можуть бути кроки інші, аніж каже Урсула фон дер Ляєн, для того, щоб прискорити процес відмови Європи від енергоресурсів Росії?
Ну, перший крок, ну, нафту купують тільки Угорщина і Словаччина. Тобто ніхто більше нафту в Європі не купує. Нафтопродукти, постачання здійснюється в тому числі з російської нафти як з Туреччини, так і з Індії. Тому Європа купує нафтопродукти, які виготовляються з російської нафти, але не саму нафту. А що можна було б зробити? Ну, ще раз, технічна можливість купувати нафту з інших джерел і у Словаччини, Угорщини є. Тобто я вважаю, що по нафті має бути прийнято рішення з 1 січня, там условно, якщо вже не хочете затягувати, ну хоча б з 1 січня 2026 року. Тобто припинити купувати російську нафту. Це легко робиться. Також можна було натиснути, щоб вони припинили купувати газ, російський газ, тому що вони зараз через турецький потік купують достатньо великий обсяг російського газу. Тобто те, що можна зробити зараз, те, що можна зробити терміново. Потім я не до кінця розумію, для чого такий величезний термін був даний для відмови від нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти. Воно почне діяти тільки в січні 2026 року.
Це, ну, як на мене, абсолютно необґрунтований термін затягування самого процесу. Ви могли б його скоротити і сказати, що термін скорочується на 3 місяці і, відповідно, з 1 жовтня все. Нафтопродукти з країн, які постачаються з країн, які купують російську нафту, відповідно, не купуються. Далі потім, наприклад, дуже ще які кроки можна було, в принципі, зробити. Ну, ви абсолютно праві. Російський газ купує LNG газ, купує Франція, на другому місці Бельгія, вони десь приблизно біля 80% всього газу купують, але треба розуміти, що Франція, наприклад, перепродає потім цей газ Німеччині. Ось, тільки він вже не попадає в статистику, він вже попадає в статистику як французький газ. Тому тут є певні, <laughs> скажімо так, маніпуляції з цього російського газу багато країн отримують. Далі потім це Португалія, а далі потім це Італія, а далі потім це Греція. Ну і от в цьому ключі, в принципі, наприклад, Італія, Греція, Португалія, ну тобто ті купують незначний обсяг, ну, в принципі, вони могли би спокійно відмовитися від російського газу прямо зараз. З Франції там трошки складніше, ну ось я вже сказав, тому що вони там мають і довгострокові контракти, і, в принципі, є власником Ямал СПГ, і тому, ну, в принципі, тиснути на них однозначно треба. Вони мають повністю відмовитися від російського газу. І, звичайно, набагато раніше, ніж це 1 січня там, 2026 року. Нагадаю, що перед цим було 1 січня 2028 року. Ну, це абсолютно якісь такі терміни, які означали, що по факту санкцій просто-напросто нема. Назва є, санкцій нема. Тому, отже, резюме. Перше, дуже легко відмовитися, дуже швидко може відмовитися Словаччина і Угорщина. Раз. І Європа могла би спокійно сказати, що взагалі ми всю нафту взагалі в жодному вигляді не купуємо. Друге, це скоротити термін впровадження санкцій проти нафтопродуктів. І це можна було зробити, прискорити ще на 3 місяці, відповідно, раніше, і це можна було зробити прямо зараз. Там нема довгострокових якихось контрактів, все це спотові контракти, купуються сьогодні на сьогодні, ну там 2 місяці йде відповідний танкер, але ще раз наголошую, це можна було б зробити прямо зараз. Ну а по газу, ну, хотілося б, щоб це було раніше. Ну, як мінімум, це два перших сигнали, які би чітко дали зрозуміти, що ви не просто там бла-бла-бла Європа з приводу відмови від російських енергоносіїв, а робите реальні кроки, бо це скоротить виручку десь приблизно на 8-10 мільярдів доларів. Загальна сума, наскільки купує Європа, вона сягає 25-27 мільярдів доларів. Тобто, фактично, це можна сказати 40%, ну 40% це вже відчутно.
Скажімо так, враховуючи, знову ж таки, проблему в російському бюджеті, при тому, що відмова від нафти є більш принципова, бо вона є більш маржинальною і приносить більший прибуток російському бюджету, ніж газ.
Пане Ілля, якщо брати до уваги, ну от ви детально описали, коли що може відбутися, але Урсула фон дер Ляєн чітко сказала, що до 27-го року. Це означає, що Європа готова воювати до 27-го, а потім не буде, чи як?
Ой, Європа, вона коливається, як то кажучи, між першим таким бажанням, моментом, це збільшення видатків на оборону призводить до зменшення соціальних видатків. І ті країни, тим більше в ті країни, в яких нема виробництва зброї, у них слабо розвинута відповідна отрасль, ця галузь, то вони взагалі не хочуть збільшувати видатки. Тому і звучить там, наприклад, від Іспанії, там, Португалії, інших країн, що вони б не хотіли такого збільшення. І інші там є країни, які відмовляються.
Угу.
Це з одного боку. Країни, в яких зосереджена відповідно виробництво, Франція, то вона, звичайно, в принципі, не проти для того, щоб їхні підприємства військово-промислового комплексу отримали додаткові контракти.
Угу.
От. Але Європа, вона, ну, різношерстна. Але чи готові вони воювати? А вони воюють? Ну, вони ж не воюють. Вони лише тільки розмовляють, говорять про ці загрози, деякі кроки здійснюють, але якщо ви подивитесь на ту динаміку зростання військових витрат, ну, це настільки повільна динаміка, тобто є дуже багато заяв, і заяви доволі такі об'ємні, на сотні мільярдів євро, але якщо ти дивишся, а наскільки ж реально все це збільшилося, то у порівнянні, ну, дивлячись на динаміку, вони явно не готуються до війни і в неї приймають мінімальну участь.
Угу. А якщо Трамп говорить про те, що доля України напряму залежить від Європейського Союзу, як вони допоможуть нам в питанні придбання зброї, він каже, ну, НАТО також допомагатиме, але ну, в мене таке складається враження, коли він так коментує, що він себе чим далі, тим менше асоціює із Північно-Атлантичним альянсом, особливо що стосується допомоги Україні. Тут Європа, наскільки нам готова буде, ну, активно допомогти, бо нібито навіть вчора Марко Рубіо після заяви Трампа сказав, що Америка може продати навіть Україні стратегічне якесь озброєння, можливо, навіть томагавки. Ну, розуміємо, що тут головне гроші. Ви зараз кажете, що Європа навіть не готова купувати, ну, витрачати на себе більше грошей на озброєння, а на Україну тут щось вам, ну, зрозуміло, якесь там бачення є того, як тут можуть нам європейці допомогти.
Як на мене, от часто говорять про стратегічне озброєння, то я би, скажу відверто, хотів би розширення нашого внутрішнього виробництва, тому що ми виготовляємо ту зброю, якщо ми будемо говорити конкретно про зброю, якою наносимо удари по діпстрайки. Це українська зброя, там нема ні європейської, ні американської, а вони наносять доволі таки суттєво збитки для цих підприємств. Далі потім безпосередньо на самому фронті використовуються знову ж таки FPV-дрони, там іншого типу дрони, там навіть наші дрони по збиттю шахедів, це знову ж таки українське виробництво. Ну що робить Європа? Лише тільки окремі компоненти, переважно, до речі, це все китайські компоненти, які надходять.
Угу.
Тому в цьому ключі, якщо я би хотів, щоб наростили якраз наші виробничі потужності по виробництву всього того, чим зараз наносяться удари по російським підприємствам, щоб ми запускали відповідних дронів не 100 штук, там, не 300 штук, там максимум, наскільки я так от проаналізував, там вони відповідно там 300-400 штук була, в принципі, це наша межа, яку ми відправляли по території Росії.
Угу. Угу.
А що ми відправляли в два рази більше, тобто 1000 дронів, паралельно досягаючи не одної цілі, а це було 5 цілей, розширюючи ареал, дистанції. Тому Європа має тут максимально прийняти участь в цьому процесі.
Угу.
Я розумію, ви не хочете давати Україні там тих грошей, хочете якісь виробляти свою зброю, яка не є настільки, ну скажімо, на даний момент є ефективною на полі бою. Ви хочете, щоб просто ваші підприємства були завантажені відповідними, мали відповідні контракти. Але ви маєте готуватися до цього. Наприклад, країни Балтії могли б відправити своїх людей, які би тут не тільки Польща, чому тільки Польща прокинулась і зараз почала перемовини з Україною з приводу підготовки відповідних дрончиків, які би могли збивати шахеди. Ну, тобто вони зрозуміли, що існуючі системи ППО це не працює, то відповідно ви почали це готувати.
Так.
А чому тільки Польща? Чому тільки одна країна?
Ну, тому що по Польщі тільки прилетіло.
Звичайно, це має бути, я вважаю, що це має бути просто комплексна підготовка, в тому числі і залучення цих людей безпосередньо до того, бо сучасна війна дає можливості перебувати людям, які управляють дронів, у безпечному місці.
Угу.
Підключайтесь до цієї боротьби нарешті.
Ви не робите цього, тобто ви не готуєтесь, ви просто постійно говорите про певне, скажімо так, занепокоєння, ну прокиньтесь, це реальна загроза. І зараз треба розуміти, що російська армія, вона вже перейшла на новий рівень з точки зору, якщо, звичайно, виготовить достатньо відповідну кількість, але якщо ви дасте певний час і у неї будуть умовних там півроку для підготовки, для виробництва дронів, вони ж вас просто-напросто відправлять по тисячу, по пару тисяч дронів по вашим містам, по вашим стратегічним об'єктам. Ви цьому не маєте що саме протиставити. Ви зараз все це маєте робити, готуватися і решта. Україна – ключовий фактор. Тому не стільки, як на мене, звичайно, добре, що ви надаєте, у нас немає відповідних засобів протиповітряної оборони, але все ж таки українське ВПК є ключовим. В цьому контексті, хоч і там було заява Зеленського про те, що вони вибірково щось будуть дозволяти експортувати, але це абсолютно не те рішення, яке нам зараз потрібно для того, щоб такі інвестиції пішли набагато в більших обсягах.
Ну, я так все ж таки роблю висновок, що Європа поки що не буде особливо поспішати із введенням додаткових санкцій проти Росії, збільшенням виробництва в Україні зброї і так далі, для того, щоб відтягнути якомога далі процес про рішення замороження війни. А про звільнення території, ну, я говорив би зараз дуже-дуже обережно. Дякую, пане Ілля. Якщо у вас є що додати, то, будь ласка, прошу.
Ну, я торика про звільнення території, ну, знаєте, я дуже скептично відношусь до цієї заяви. Я вважаю, військовий шлях звільнення українських територій відсутній. А єдине – це внутрішні проблеми Росії, економічного, політичного характеру. І от в цей момент є єдине можливе звільнення. В військовому плані, я думаю, що це нереально. І тому ми маємо до цього відноситися, ну, дуже обережно. Українці, не впадайте в ейфорію. Навіть така заява Трампа не означає, що як мінімум це реально. Краще більше працюємо над тим, щоб знищувати дійсно, яку частину заяви Трампа я згоден, це цей паперовий тигр. Російська економіка так і є. Ось де слабке ланцюг, куди треба бити.